Вітаю в ефірі Дніпро Ньюз. В студії з вами Дмитро Харлов. І ми вже підготували актуальні новини станом на 9 годину. І одразу оперативна інформація про ситуацію в Дніпрі. Ніч минула без обстрілів та повітряних тривог. Зараз температура повітря +1. Протягом дня буде хмарно, дощитиме. Температура сягне 9 градусів тепла. Відключень світла сьогодні не планують. Втім, приватна енергетична компанія ЦЕК проводитиме планові роботи з відключенням світла за кількома адресами. Вони наразі на ваших екранах. Усі котельні та насосні станції в Дніпрі працюють. Знеструмлень чи аварій на об'єктах не зафіксовано. Комунальне господарство працює стабільно, об'єкти критичної інфраструктури, медичні заклади та містяни з теплом та водою. За минулу добу аварійні бригади Дніпроводоканалу ліквідували понад 75 засмічень та пошкоджень на мережах водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств та ремонт із точними адресами ви можете дізнатись на нашому сайті, телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Якщо у вас виникли проблеми з водопостачанням чи опаленням, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звернутись по допомогу можна й до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. В телеграм-канал можна звертатись цілодобово. Тролейбуси та трамваї сьогодні працюють у штатному режимі за розкладом робочого дня. На маршрути вийшли понад 200 одиниць рухомого складу. І до надзвичайних подій. Рятувальники 12 разів виїжджали на виклики, всі вони стосувалися пожеж. Дві стались у житловому секторі, 8 в екосистемах, 2 на сміттєзвалищах. І за минулу добу в Дніпрі народилось 17 малюків, 11 хлопчиків та 6 дівчаток. Чистота всюди. У Дніпрі триває весняне прибирання. Комунальники очищують місто від залишків протиожеледних сумішей та сміття, яке назбиралось за зиму. На Слобожанському проспекті провели вологе прибирання наземного переходу. Як це відбувалось, бачила наша знімальна група.
Щодня комунальники прибирають всередині цього переходу на Слобожанському проспекті.
Ми завжди прибираємо всі дільниці, завжди прибираємо, щоб було чисто. Так що це не тільки сьогодні, це завжди.
Вологе прибирання зовнішньої ж сторони проводиться раз на місяць. Площа роботи – 800 квадратних метрів. Для очищення переходу залучили дві спецмашини та 5 комунальників.
Сьогодні ми виконуємо роботи з миття скла зовні і внутрішню поверхню ми прибираємо, ескалатори, поручні, поли ми сьогодні моємо.
Чистота переходу не лише питання естетики, а й запорука безпеки пішоходів.
Модернізація ліфтів за програмою співфінансування. В будинках ОСББ планують цьогоріч зробити капітальний ремонт в понад 40 ліфтах. Черговий містом Святослав Ткаченко перевірив два ліфти, один з яких заплановано відремонтувати у поточному році. Про особливості програми співфінансування ОСББ та ЖБК у 2023-му. Далі в сюжеті.
З початку експлуатації будинку ОСББ «Слави 8» ліфт жодного разу не ремонтували. У 2023 році стало можливим провести капітальний ремонт ліфту за програмою співфінансування. Завдяки змінам у програмі власникам будинку потрібно сплатити лише 10% від суми, інші 90% покриває місто.
Будем надеяться, что так оно у нас и получится, и люди будут с лифтом, который не будет постоянно ломаться.
Гарний приклад співпраці ОСББ та міської влади – ОСББ «Мазепи 21». Завдяки програмі співфінансування тут провели капітальний ремонт ліфту.
В 2020 нам удалось поменять внутренний интерьер кабин лифтов, и в 2021 мы поменяли все створки дверей в лифтовых кабинах.
Зрозуміло. Це за умови співфінансування.
Да.
Щороку міська влада вносить зміни до програми, аби ОСББ та ЖБК мали змогу провести необхідні ремонти.
Я побував на одному ОСББ, це де дев'ятиповерховий багатоквартирний будинок, який потребує капітального ремонту ліфту. Голова ОСББ показала мені, як працює ліфт, кабіну ліфту, і показала, в якій ситуації знаходиться ліфт.
У 2023-му в Дніпрі планують провести більше 40 капітальних ремонтів ліфтів у будинках ОСББ та ЖБК.
Вночі сталася пожежа у приватному житловому будинку у Павлограді. Рятувальникам довелось спускати дробиною з балкону жінку з трьома дітьми. Їх направили на обстеження до лікарні, бо родина надихалася їдкого диму. Пожежу ліквідували. Вогнем знищено домашнє майно в кімнаті будинку на площі 10 квадратних метрів. Ростуть як на дріжджах. На прилавках українських крамниць цієї весни покупці помітили зростання цін на хліб. Чим це пов'язано та чи припиниться здорожчання, розбирались мої колеги.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну ціни на продукти харчування значно збільшились. Хлібобулочні вироби не стали виключенням.
Да, цена очень большая на хлеб, потому что, 14 гривен – это такой хлеб, он крышится, он не очень вкусный.
Дорожает практически каждый день, не успеваешь следить за ценами.
Ну, так не тільки ж хліб, а от лук 50 гривень коштує. Дуже важко, особливо пенсіонеру.
Ну, что сказать?
Все спирають вже на одне. Дай Бог, щоб це закінчилося швидше, а це вже переживемо ми.
Деякі покупці взагалі навіть відмовляються від хлібу.
В принципі, я думаю, що це хибне уявлення про те, що хліб має бути основним продуктом споживання. Да? Я думаю, що це старі стереотипи, від яких варто відходити.
В Україні 32 мільйони гектарів зерновими полями, 5 з них не використовуються через війну. Ще багато ділянок перебувають під постійними обстрілами. Також вплинули на ціни логістика, подорожчання палива та нестабільність енергопостачання на підприємствах.
Заводи все одно працювали, підключались до альтернативних джерел, а вони, на жаль, звичайно, набагато дорожче, і тому це також потягло ціну на сільськогосподарську продукцію і в першу чергу на хліб. Приблизно ціна зросла на 30%, але це вписується в загальну концепцію інфляції, яка передбачена Кабінетом міністрів. І, зокрема, було передбачено, закладено 30% інфляції, а насправді виявилося 26% на наступний рік, тобто на цей, на поточний вже рік 28 очікується відсотків інфляції. Тобто це абсолютно цифра здорожчання в межах очікуваної інфляції.
Найближчим часом спеціалісти прогнозують повільне зростання вартості хлібу ще на 5-10%. Водночас загрози дефіциту немає. Проте за буханку в середньому українцям доведеться віддавати близько 29 гривень.
Переселенка з Харківщини Тетяна Іванова виїхала з рідного села, коли вже неможливо було терпіти постійні обстріли. Пані Тетяна переїхала до Дніпра. Тут вона знайшла житло, роботу в одній зі шкіл нашого міста. Вона викладає українську мову та літературу.
Тетяна Іванова – переселенка з Харківщини. Із рідного села виїхала на початку квітня. Жінка згадує, найстрашнішими були авіабомбардування. Пані Тетяна переїхала до Дніпра. Тут знайшла житло і роботу. В одній із шкіл нашого міста вона викладає українську мову та літературу.
Якщо чесно, я дуже хвилювалася, я пропрацювала в сільській школі. Ну, міські діти трішки інші. Але, ви знаєте, я задоволена нашими з ними стосунками і, ну, я вважаю, що ми з ними знайшли спільну мову.
Пані Тетяна вчителює вже 21 рік. У своїй рідній школі викладала старшокласникам. Тут працює з п'ятими класами. Жінка каже, вже звикла і до роботи, і до великого міста.
Мені дуже сподобалось Дніпро, дуже красиво, особливо це було навесні, ми приїхали якраз навесні, в парках скільки квітів. Це, але просто що, ну, якби, знаєте, настрій такий з такого пекла ми, звичайно, тут дуже мені сподобалось. Дуже красиве місто, річка, ну, це ні з чим не можна порівняти.
Жінка каже, її рідне село вже звільнили з-під окупації, але про повернення говорити ще рано.
Ну, основна моя мрія, звичайно, щоб закінчилася війна. Не дивлячись на всі позитивні моменти, звичайно, мені дуже хочеться повернутися додому.
Акції, проєкти та волонтерство. У Дніпрі провели публічний звіт про роботу молодіжного центру Дніпра за півтора роки з моменту створення комунального підприємства. Основна мета – розповісти про найяскравіші задуми, які вдалося втілити в життя.
Біля центрального входу в парк Шевченка провели публічний звіт роботи молодіжного центру Дніпра. Виставили фото команд, які працюють в центрі, та презентували відео основної роботи молодої команди.
По-перше, сама молодь ділиться своїми результатами за рік і ознайомлює їх з містянами. Кожен бажаючий представник з молоді або навіть не молоді може доєднатися до команди і робити разом з ними молодіжну роботу у місті і в цілому місто краще.
Також представили молодь-бус, переданий місією ОБСЄ для допомоги місцевому населенню.
На цьому бусі часто здійснюються поїздки до деокупованих територій Херсонщини, до прифронтових міст з допомогою для місцевого населення та передачею. Наприклад, останнім було передано, розроблено в місті Дніпрі розмальовка про Лесю до її річниці. І зараз діти там будуть розмальовувати, ознайомитись з біографією Лесі Українки.
Повномасштабне вторгнення РФ не зупинило роботу молодіжного центру Дніпра, а лише примножило діяльність КП.
З'явились нові проекти, нові молодіжні громадські організації, нові взагалі ідеї і нова реалізація цих ідей. І що дуже важливо, на сьогодні молодіжний центр працює щодня. Ми стали тим осередком для молоді, який не припиняє своєї роботи.
Центр реалізував численні проєкти, в яких взяли участь тисячі представників активної молоді.
На цьому наш випуск добігає кінця. Команда Дніпро Ньюз продовжує працювати, аби ви отримували інформацію про найважливіші події в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал дніпро ТВ та на наші спецпроєкти. QR-коди ви бачите на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, знайте, ми працюємо в Ютубі, телеграм-каналі та на Фейсбуці. Зустрінемось вже об 11-й. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. Все буде Украина.